І ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Дякую велике! Надзвичайно красивий спів гімну. Е, зараз я гляну, скільки у нас ще залишилось часу. Залишилось, залишилось буквально ще десять хвилин. Е, пан посол, можливо, зараз доходить, може десь трошки загубився, але ну, нічого страшного. У нас це не остання акція, не остання зустріч, і якщо будуть ще якісь важливі події. Просто закликаю, ну, не намагайтесь по можливості всі свої справи, намагайтесь по можливості не бути байдужими, якщо щось відбувається. Тому що для всього світу ми є, коли ми разом, ми разом щось робимо. Нас нема, коли ми сидимо кожен в себе вдома, займаємося своїми справами. І якщо світ не бачить, що ми виходимо і намагаємось наголосити на якихось важливих речах, ну, ну тоді, ну, якщо ми на них не прийдемо і не наголосимо, вони, вони цього не побачать. І важко буде дорікнути в тому, що вони погано до нас ставляться. Треба самим, в першу чергу, ставитись до важливих моментів сучасної історії України з відповідальністю і приходити, і підтримувати, і заявляти свою позицію.
Порошенко.
Ні, мають дипломатичні номера.
Як оцей малюк, який у нас тут зараз стоїть.
Думаю, що ні.
Holiday.
Де?
Відбувається в Україні е, з боку російських терористичних угруповань. Визнання е, Європарламентом, а це відбулося на цьому тижні, того факту, що це терористичні дії, і визнання того, що за цими діями стоїть Російська Федерація, для нас надзвичайно важливе визнання. Тому що далі ми можемо робити наступні кроки, а саме визнання Д Н Р і Л Н Р як терористичних організацій, а Росія в даному разі буде виступати як спонсором тероризму. Може, це якимось чином вплине на позицію російського керівництва, коли вони, ну, мабуть, осознають, що вони, саме вони підтримують тероризм в світі. І не можна заявляти про свою солідарність у боротьбі з тероризмом на Близькому Сході і водночас проводити терористичні операції і терористичні дії на Україні. Такого бути не може. Це е, має бути засуджено і це буде засуджено. Спочатку в Європарламенті, зараз буде засідання Ради Європи, Європи, під час якого теж планують дії, пов'язані з тим, щоб продемонструвати солідарність з Україною і ввести санкції проти е, Російської Федерації. Я хочу подякувати вас е, за те, що ваша небайдужість, ваша активність допомагає українській армії, допомагає українському народові вистояти в цей важкий для нас період. І мені здається, що зараз ми маємо прекрасну нагоду всі разом бути е, і об'єднатися для того, щоб е, проводити дії, е, спрямовані на е, розвиток е, співробітництва між українськими громадянами, між українцями по духу, українцями по е, е, походженню, які проживають за кордоном, і українцями, які е, проживають в Україні. Це, мені здається, е, надзвичайно е, позитивна ситуація, коли ми можемо об'єднатися і проводити наші дії спільно. Хочу вас поінформувати про те, що з боку посольства ми проводимо зараз кілька заходів, які мають бути спрямовані на те, щоб, ну, розкрити цю політику, політику агресії проти України, для того, щоб донести той факт, а, до речі, цей факт, ну, визнаний, але визнаний не всіма, що саме Російська Федерація проводить війну проти України. І наступного тижня у нас буде в Гронінгені великий захід з участю е, пана Джемільова, який прибуває спеціально. І е, е, на наступному тижні е, ми будемо е, на могилі е, Коновальця для того, щоб відзначити День Соборності України. І ми, е, я вас запрошую туди для того, щоб просто продемонструвати оцю солідарність, яку ми демонструємо під час цих заходів, які організовуються українцями тут, в Утрехті, в Амстердамі, в Гронінгені, в інших місцях. Шановні друзі, я хочу подякувати вам ще раз від імені посольства за ту велику допомогу, яку ви надаєте нам. Нам важко, є тиск, чиниться тиск дуже серйозний, дуже великий. Намагаються інколи і навіть компрометувати те, що ми робимо. Але ми хочемо вас запевнити, що все, що ми робимо зараз, це на благо України, на благо нашої перемоги, і ми обов'язково, обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям!
Дякую вам.
Дякую велике пану послу за промову і за участь. Я хотів сказати ще, що перед цим ми оце тренували співати гімн, а зараз ми будемо робити це по-справжньому за акомпанементом, тому я попрошу ще нашу солістку ще раз, ще раз. Та у пані Оля, якщо можна з чоловіком з парасолькою ще раз на сцену. Ну, там просто такий голос ви зараз почуєте. Якщо можна ще наш акомпанемент, пана, зараз я за ним. Так, зараз я закличу нашого акомпанемента.
Я почекаю.
Слава Україні!